Третя частина населення нашої планети називають себе християнами. Тобто це два з половиною мільярди людей приблизно. Називають себе християнами. А чи насправді, чи є ми християнами справжніми? Тому що якби ми були справжніми християнами і виконували заповіді Ісуса Христа і слухали те, що Він заповідав нам, і жили так, як Він нам заповідав, то я думаю, що життя наше на землі було б зовсім не таке, як зараз. Було б мир і щастя на всій планеті. І хто ж не хоче жити в щасливому світі, то, може, давайте згадаємо все-таки, що заповідав нам Ісус Христос, для чого Він приходив на нашу землю і що Він хотів нам принести і сказати. Тому запрошую завтра, двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього року, подивитися онлайн-форум «Глобальна криза. Хто для нас Ісус Христос?», яка розпочнеться о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом і буде транслюватися практично в усіх соцмережах. Переклад на сімдесят країн, на сімдесят мов світу. Готували форум волонтери із ста вісімдесяти країн. Будь ласка, ми дізнаємося багато чого нового. Правду, яку не прийнято говорити вголос і яку не часто зустрінеш навіть в інтернеті. Будь ласка, долучайтеся, і ми ще раз згадаємо, хто такий Ісус Христос, для чого Він приходив, чому Він нас навчав, і може ми все-таки в кінці кінців побудуємо таке життя, яке нам заповідав Ісус Христос. Підключайтесь двадцять другого липня о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом.